Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене відео ні про що, тільки про подарунки. Як виявилося, день народження моє не закінчується. Я ще отримала дуже велику купу подарунків і <laughs> хотіла вам ще одне відео присвятити своїм рукодільним подарункам від своїх рукодільних подружок. Деякі я знала, що в мене ще будуть, а деякі для мене було шоком. От дивіться, наприклад, ось <laughs> для вас. Це мій перший подарунок від моєї в'язальної подружки. Це в неї такі іграшки закохані. Вони трішки не стоять, але вони, гляньте, такі гарнюні. Це моя подружка, вона відкрила канал, ну, я б сказала, давненько, але вона просто його не вела. В неї там не знаю, що було. А зараз вона активно стала вести свій канал, рукодільний, називається «Медитація в'язання». Якщо вийде в мене посилання під відео, я на неї вставлю. Наскільки я знаю, на такі молоді канали посилання не завжди дається. Тим паче, що в неї він називався по одному, тепер вона його взяла, перейменувала на медитацію в'язання. І оці саме вона оцих закоханих показувала в мастер-класі, там не одне відео, як вона їх в'язала. Але крім оцих закоханих, у неї там дуже багато йде дійсно медитації. Медитації, там, я не знаю, як воно правильно називається, але само собою, ну, в общем, Світулька, не знаю, як тобі пояснити і всім пояснити, яка це медитація, але, дівчатки, ну, дійсно, якщо у вас якісь труднощі або напружений день, от заходьте на її канал, я думаю, ви надихнетесь. Канал «Медитація в'язання». Так що це перший мій такий в'язальний подарунок від моєї подружки. Я їх сюди поставлю, хай вони стоять, отут мені медитують. Далі прийшло вообще сюрпризом такий великий ящик. Я його розпакувала, щоб не шелестіть, але був це дійсно великий сюрприз. Тому що ящик цей прийшов від Оксанки. Ось зараз витягну. З каналу «На хвилі Києва». Так сталося, що я її обрала як спонсором у різдвяних зустрічах. Мені сподобалося, ну, люблю її канал, дуже люблю. Зараз відкрию і докажу, щоб не так шелестіть. Гляньте, що тут. Не знаю. Ух ти.
Так, все, викидаю. І я їй послала свій подарунок, як від спонсора. І майже, мабуть, не знаю, чи через декілька днів в мене було день народження, і я в цей день зняла відео про подарунок від Наташі. І Оксана, мабуть, на той чи на слідуючий день мені також вислала подарунок. Я сижу в шокі, дивлюся на нову почту, чекала свою там іншу посилочку, іде посилочка з Києва. Ну, зразу не зрозуміла, тоді ж дивлюся ім'я і прізвище Оксани. Сказала подарунок на день народження. Ну, мені тепер незручно. Я не знаю, це вийшов не спонсорський подарунок, а обмін. Тому з мене буде колись сюрприз. Не буду попереджати, зроблю маленький такий нежданчик. <laughs> Кажу чесно, бо я себе негарно почуваю. Гляньте, яка баночка. Тут мій любимий чайок, обожнюю чай, я його п'ю, багато п'ю. Ловере, боже, який він класний, чорний, там чорний, чорний, мабуть, всякий з начинками. Обожнюю такий чай і така баночка, боже, яка вона гарненька. І для чаю, і для цукерок, і для печива. Гляньте, яка класна. Боже, Оксанка, дякую тобі велике. Нема в мене ще моєї кухні. Колись зробимо ремонт, я без кухні, я в літній кухні, дівчатка, там знаходжуся, тому немає змоги мені зробити гарний декор. Але колись, як доживу, обов'язково буду використовувати для декорації і буду користуватися. Дякую. Так, що у нас тут ще? Листівка. Ну, у нас у нашому містечку одна велика проблема. У нас немає гарних листівок. Я не знаю, я скрізь хожу, у нас або на рашистській мові, або зовсім, ну, хто знає які. Листівку гарно вихватить нереально, тому в мене дуже часто мої подарунки від мене йдуть або без листівок, або такі, як я знайду. Я листівки обожнюю. Ну, це я прочитаю без вас, не буду я вам читати її. <laughs> Далі, тут ще щось є. Далі, далі, я так зрозуміла, що це свічка. Класнюча. Ой, як вона приємно пахне. Гляньте, яка вона класна. Клас. Це оце догорить, поставлю цю. У мене, до речі, ще одна свічка є, велика така, мені сестра подарувала. Я її вам ще не показувала, але колись відео покажу. Боже, як вона класно пахне. Дякую тобі. Таке все, таке гарнюня. Дякую, мої ви хороші. До речі, <clears throat> Смаколик. До речі, скажу <laughs> одну тайну чи секрет. У мене є подружка на роботі, і ми з нею, у нас сходяться думки по флайледі, по цій системі. І ми з нею дивимося, ну, я в'язальний дужче YouTube дивлюся, а вона саме по цьому. І колись один час ми збалакалися з нею за YouTube канали. Виявляється, я дивлюся Оксанку на хвилі Києва, а вона дивиться її доню Ярославу, яка знімає відео про своє життя. І бачите, як ми в одному містечку на одній роботі і дивимося такі два канали. Тепер я підписалась також на її доню і дивлюся також її канали. Люблю я таке це діло. Дякую, Оксанко, велике, і дякую тобі за смаколик. Але це ще, я бачу, не всі. Це, мабуть, найбільший смаколик, це оце. Так, ящик я вже прибираю. Дивіться, який тут у мене пакет. Зараз при вас його бо не розпечатувала. У мене, виявляється, я видержка, у мене були гості. Я своє день народження таки ж отгуляла, але в інший день. Ну, як отгуляла, самі рідні. Гляньте, яка краса. Гляньте, яка краса. Я не знаю, що це. Але це, я так зрозуміла, щось літнє. Так, Оксанка, напиши мені, будь ласка. Я ж взагалі не розуміюся на отакому всьому. Але я так зрозуміла, що це щось літнє. Або льон, або бавовна. Ну, клас. Колір такий. Ну, який? Такий, як вам передається. 235 грам. Я так зрозуміла, це, мабуть, кожна бабінка. Але тут спокійно вийде на виріб. Дивіться, яка краса. Вообще клас. Так, Оксанко, напиши мені, будь ласка, що це за ниточка. Я, звісно, не люблю в'язати <laughs> зразки, але ну, мені здається, що тут щось таке літнє, тому що пряжа така м'якенька, класна. І я б хотіла, щоб це щось таке було літнє. Клас, дякую. Дивіться, і такий подаруночок у мене прилетів з Києва на день народження. Вообще, сюрприз сюрпризом. Навіть хоч би схотіла, так не додумалася. Дякую велике. Також посилання на Оксанкин канал я вам залишу під відео. Ну, я думаю, що ви всі її знаєте добре, але таке ж, ой, залишу. Так, це ще ж не все. Ще ж в мене один подарунок, також в'язальний, в такому пакеті. Ну, пакет я вам не буду показувати. Це подарунок від нашої Валюшки. В'язання, житейське зв'язання з Валентиною. Пакет з цукерочками. Валюшка знає, що я обожнюю цукерки з кокосовою стружкою. А тут ще вони з якоюсь начинонькою.
Клас, Валюш. Зараз будемо смакувати. Це моя Валюшка. Далі, ой, зараз достаю. Цейлонський чай чорний, клас. Я ненавижу бергамот, кажу чесно. Тому а Валя обожнює бергамот. Тому коли я їх дарю, так я стараюся бергамот знайти, а вона мені чорний простий, дуже класно. До речі, класний, буду пити. У мене чаїв тепер заваліся. <laughs> Далі крем, мармелад, мармеладова насолода. Ну, це навіть крем для тіла, ви поняли? Не для рук. Клас, дякую тобі велике. Далі отака цукерочка. Фенсі, так зрозуміла. Я собі таку купила. Зараз пошуршу. Я собі таку пряжу купила, кажу чесно. Забрала на сайті, було останніх 4 мотка. Ну, не знала, чи мені то Валюшка намікнула, що вона мені подарить, але таке, знаєте, думаю, буде чи не буде, а пряжа класна. Мені сподобалось такий петроль. Туреччина — це Авантіярн, вони перемотують. Я, до речі, давно і давно на цій фірмі купляю, ще вони не були Авантіяром, вони були просто пряжа в бобінах, їхній сайт називався. І оце той сайт, який раніше продавав бобіни мішками. <laughs> Я в них раніше брала. Тепер вони запустили цю всю систему свою, перемотують моташки і продають. Так, у нас тут 61% акрила, 30 поліестер і 9 поліаміда на 50 грам 500 метрів. Дуже класно. Колор у мене 1021. Що ще рекламують, господи, спиці 2,5-5, гачок 2,4, прати в 30 градусів, машинкою не прати. Ну, блін, <laughs> ну ладно, не будемо машинкою прати, але точно оце ажур буде мій. Я вам не знаю, чи випущу я вже це відео, тому що зняла відео плани на березень. А я бачу по своїми подарунками, в мене ті плани вже й березень закінчиться, я вам їх не покажу. Тому не знаю, але я там вже не раз сказала, що дуже я хочу якогось собі ажурчику. Так оце буде мій ажур. Виберу я собі візерунок класнючий. У мене тут 5 бунтиків від Валюшки, і ще в мене є моїх, але 5 мені в голови вистачить, він класний. Метраж класний, навіть у дві ниточки я ось візьму, спиці, там, наприклад, четвірку, да, чи трійку, подивлюся. Але вона м'якенька, не кусається. Дякую тобі, моя зіронька. Дякую, дякую. І ще один от Валюшки подарунок.
Коли вона зв'язала свій жовтий світер і показала його скрізь, і зняла мастер-клас, і я сказала, що я теж хочу собі жовтячка. І бачите, думки в космос, і в мене такий самий <laughs> жовтячок, як і в неї. Я так зрозуміла, це бабінка, з якого вона в'язала собі світер, але він, дівки, класний, дівчатки, він м'якунький. І він взагалі бомбезний. Оце буде мій жовтячок. І він такий лимонний, він навіть такий не жовтий, ну, лимонний, я думаю, вам так показує. Так що, бачите, я Валюшки так сказала, що я хочу жовтячок, і вона мені прислала. Склад я не знаю, етикетки тут нема, відірвана. Але те, що він такий класний і м'якенький, і тут спокійно хватить на плечовий виріб, оце, може, я з нього і почну. Тільки подивлюся, може, ще паєтку добавлю. Ну, ниточка класна. Валюшка, дякую тобі велике. Такий мій шикарнючий в'язальний подарунок. Так, трошки зараз прийму, тому що це ще ж не все. А далі у мене не в'язальний подарунок, <laughs> але такий подарунок, я ще не знаю, що. Дивіться, яка в мене коробка. Зараз, підождіть, трошечки подвину. Яка в мене коробка? Я тепер знаю, де в мене будуть лежати мої шкарпетки. <laughs> Це буде моя шкарпеткова скриня. Але, дівчатки, зараз з вами будемо її розпаковувати. <laughs> Я відкрила, подивилася, кажу, буду розпаковувати на камеру. Так, зроблю некрасиво. І дивіться, що тут. Ну, а тепер давайте з вами. <laughs> Дивіться, що мені. До речі, це подарунок від моєї подружки. Ну, ми родичі, подружки, не знаю, все підряд. Все, що можна, все ми разом. От моєї Наташі канала нема, вона яра наша підписчиця. Дивиться і мене, і Валюшу весь український Ютуб, вона в'яже, але як в'язальщик в кущах. І вона мені то їй даю, я їй дарю такі якісь нитки, <laughs> а тепер вона мені оце отакий в'язальний подарунок. Так, перше. Для стимуляції кращого нюху. <laughs> Перець мелений, чорний. <laughs> Це точно. Я після нього так чхаю, це страшне. Як десь унюхаю або щось поперчу, так я тоді ще 15 хвилин чхаю. Так, нехай в житті все клеїться. <laughs> Клей. Боже, це точно, хай все клеїться. Гляньте, що вона придумала. Ну, вмерти можна. Далі.
Щоб чула, коли дзвонять <laughs> ушні палички. Ну, це точно. Уші буду чистити регулярно. <laughs> Далі, ну, така річ покажу, щоб завжди всього хватало і ніде не протікало. <laughs> Прокладка. Хвататиме це точно. Дякую велике. Господи, ну і придумала. Ну що ти ще придумаєш? Для пілінгу лиця. <laughs> Ого! Ну, я думаю, в мене не такі проблеми з лицем, але <laughs> дякую велике. Пілінг каструль точно тобі скаже дякую. <laughs> Щоб кожен ранок був бадьорим. О, чашечка маккофе. <laughs> Дякую. Далі. Але ж хочу сказати, що це ж не весь, ну, подарунок, це я вам показую тільки прикольно, особисто я вам не показую. Щоб завжди було гладко, те, що потрібно завжди, і те, що якраз у мене закінчилося. Прям в точку. А це, так поняла, цукерки. Щоб не втратила <laughs> навиків. Ні, не втрачу, обіцяю. Ой, клас. Чупа-чупс. Так, ну це не знаю, ну покажу. Я ж думаю, тут такого страшного нема нічого. Далі. Ось тобі серветок пачка. Раптом десь застала, не буду <laughs> казати, що. Не на камеру. Ну, ви догадалися. <laughs> Дякую тобі велике. А разом еластичний бинт. <laughs> Це точно. Обухів. Хух, 65. Ну, вмерти можна. Ну, що ти ще придумала? Трудись, як шалена пчілка. Це точно. Дякую, дякую. <laughs> Де ти його все надивилася? Ой, носочки, щоб не боліли в тебе почки. Ух ти. Ох, Маріти, точно, щоб почки не <laughs> болітимуть. Далі. Для очищення організму після днюхи. Не п'ю, ніколи не пила. <laughs> Мабуть, почну вугілля активоване. <laughs> Мабуть, вже потрібно. Плюй на всі проблеми. Лакомка. <laughs> Точно буду плювати, Боже, дай тобі Бог здоров'я. Лакомка. Далі що? Господи, що ти навидумувала? Викинь життя, викинь із життя весь непотріб, це точно. <laughs> Ой, блін, дякую, це начудила.
Щоб ввечері чули, як в ресторані. Щоб ввечері були, як в ресторані. В ресторані, я думаю, курки не дають з цим, з мівіною, але дякую, <laughs> собі зроблю святкову вечерю. Фух. О, це, мабуть, те, що я слала. Для заспокоєння нервової системи. Хух, Наташа. Ну, <laughs> я слала тільки ранкову каву, а ти мені взагалі, ну, біленьке я не п'ю, <laughs> але хай буде, може, коли треба буде. Це така штука. Так, щоб завжди було світлом і тепло. Це точно, хто знає, що нас чекає, але світло, тепло буде. І останнє склерозник. <laughs> Це для мене. Це склерозник точно в точку. Хух, начудила, це хана. Так, дівчатки, оце такі були мої подарунки <laughs> з моїм день народженням. Воно в мене ніяк не закінчується. Не відриваю я сьогодні з вами листочки, тому що я зняла наперед відео, не знаю, чи покажу, але вже листочки відірвала аж до 6 березня. Тому плани вже в мене помінялись. В общем, під питання моє зняте відео останнє. Фух, дівчатки, я вас всіх люблю. Наскільки я вам казала, наскільки у нас YouTube всіх зґрунтовує, такий на столі кадр <laughs> негарний. Зараз пачку приберу цю. Ой, підождіть хвилинку. Отак. Наскільки нас згуртовує YouTube, наскільки ми всі здружуємося, скільки в мене з'явилося нових в'язальних подруг, неочікувані подарунки. І ще я вам скажу, йде мені ще один, виявляється, подарунок з Одеси. Навіть оце був шок сьогодні для мене, коли я з утра встала і подивилася, що мені ще один подарунок іде. Але це вже буде інше відео. Зняла я оці три, <laughs> насміялася. Надіюся, що вам також сподобалися мої оці такі приколяси, ті, що мені подарували. А я дякую, що ви розділили цей день зі мною. Дякую вам велике за привітання. Ви вітали мене дуже багато під останнім відео в коментарях. Ну, всім безмежно вдячна. Надіємося на наші гарні новини, на нашу... Не хочу я про погано, те, що у нас зараз твориться, але надіємося, що весна нам принесе такий єдиний позитив, який ми всі чекаємо. І ще раз вам дякую, зі святом вас, з святом весни, з весною, що наступила, з святом, який пройшов української жінки, з 8 березня, який наступав. Ми жінки, ми сильні, ми все видержимо. А ми з вами зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.